Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Океани вважаються останніми великими і незвіданими регіонами на землі. Топ десять найбільш рідкісних риб у світі. Одноока акула. Ім'я говорить саме за себе. Дуже рідкісна акула альбінос була спіймана у Мексиці, проте вона була вже мертва. Вчені вважають, що цей вид акули із вродженими дефектами не може довгий час існувати в дикій природі, так як є дуже привабливим для більш сильних хижаків. Плащоносна акула. Дуже рідкісна глибоководна акула, що живе на глибині тисячі метрів. Останній раз була спіймана у дві тисячі сьомому році у мілководних водах Японії, але через кілька годин після того, як її перевезли у морський парк, акула померла. Латимерія. Це найстаріший вид риби, вважається живою копалиною. Як вважають, латимерія придбала свій нинішній вигляд близько чотириста мільйонів років тому. Риби можуть важити до вісімдесяти кілограмів і виростати до двох метрів. У денний час вони мешкають на глибині чотириста метрів, а вночі піднімаються на глибину до шістдесяти метрів. Змійголов. Чана амфібіус. Дуже рідкісний вид. Його можна побачити тільки у Північній Бенгалії та Індії. Він виростає максимум до двадцяти п'яти сантиметрів і водиться у водах із двадцятип'ятиградусною температурою. У дощові періоди зміїголови можуть перебиратися у затоплені рисові поля, оточені лісом. Вони дуже агресивні хижаки. Пелагічна великорота акула. Великорота акула харчується планктоном і поширена по всьому світу. Проте на сьогоднішній день вдалося виявити тільки п'ятдесят чотири особи. При анатомії і поведінці даного виду акули практично нічого не відомо. Акула гоблін. Ця глибоководна морська істота живе на побережжі Японії, Австралії, США і Південної Африки. Зазвичай живуть на глибині від трьохсот до п'ятисот метрів, але деякі особини були спіймані на глибині тисяча триста метрів. Улюблена їжа – це кальмари, риби і краби і так далі. Відмінна риса, як ви вже напевно помітили, шановні друзі, це довгий ніс. Колосальний кальмар. Дивлячись на фотографії колосального кальмара, на розум приходять японські фільми жахів. Настільки інфернально він виглядає. Довжина гігантського кальмара може перевищувати десять метрів, а вага досягати півтони. Спосіб життя маловивчений, так як випадки затримання дуже рідкісні.
Химери. Мова піде не про ті види тварин, які складаються із голови і шиї лева, тулуб кози, хвоста змії. Химери – це хрящові риби, які, що живуть на глибині дві тисячі п'ятсот метрів і виростають до півтора метрів в довжину. Чорний живоглот. Живоглот прославився не тільки своєю рідкістю, але й унікальною здатністю ковтати рибу більше, ніж він сам. Його високоеластичний шлунок дозволяє ковтати здобич, що перевищує власну масу у десять разів. Він живе на глибині близько півтори тисячі метрів і досягає двадцять п'ять сантиметрів у довжину. І остання найбільш рідкісна риба у світі – це Black Lizardfish. Цей вид риби дійсно дуже складно знайти. Вони живуть на глибині від півтори до трьох тисяч метрів. Відмінними рисами є пурпурно-чорний колір і дуже гострий набір зубів. Ось такі найбільш рідкісні риби в світі. Тому людина не все ще знає про ці істоти в океанах та в морях, але бачите, постійно щось людина знаходить, щось рідкісне. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.